Ну, поговоримо про наші європерспективи. Рішення Єврокомісії про початок переговорів щодо вступу в Є С чотирнадцятого грудня мають затвердити європейські лідери. Ну і хоча є обґрунтовані побоювання, що Угорщина знов буде проти, в самій Єврокомісії запевняють, рішення грудневого саміту Є С буде для Києва позитивним.
Ну, а якщо так, вже у грудні ми почнемо технічний процес підготовки. Власне, у цьому і полягає нова прискорена процедура, розроблена спеціально для України. Ну, а вже у березні почнемо переговори про вступ. Але до того нам доведеться виконати ще кілька передумов. Яких саме?
І як довго триматиме цей шлях членства Євроунії? Олена Чернякова зараз розкаже.
У дві тисячі тринадцятому саме на цьому місці розпочалося те, що докорінно розвернуло історію України. Євромайдан обере наше майбутнє. Україна – це Європа. Та з цим тоді не погодиться влада. І це призведе до революції. Росія анексує Крим, розпочне війну зі Сходу, а за вісім років полізе повномасштабно. І саме зараз, у дві тисячі двадцять третьому, ми почуємо без перебільшення історичне рішення Єврокомісії.
Ми рекомендували сьогодні Раді Є С відкрити переговори про вступ.
Про подальші кроки тепер вже говорять у двох столицях – Брюсселі та Києві.
Now, that was the
Це була святкова частина, а сьогодні починається важка робота.
Разом з рекомендацією Єврокомісія передала ось цей документ на півтори сотні сторінок – оцінка цілої держави.
На основі цього документу ми будемо готувати національну програму підготовки до вступу.
У короткостроковій перспективі робота до відкриття перемовин, у довгій – весь шлях після.
Рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської ради.
Є застереження, але немає сумнівів, що рішення у грудні буде ухвалено, що ми почнемо підготовку до перемовин невідкладно після п'ятнадцятого грудня.
Але що ж далі? Від семи реформ, над якими працювали останні півтора року, переходимо до виконання інших рекомендацій. Важливо, вони не є передумовою для старту перемовин, наголосила пані посол Є С, та важливі для подальших етапів. Йдеться про зміну в антикорупційній сфері та ухвалення нового закону про лобізм. Останнє чутливе питання, каже очільник Мін'юсту, тому Брюссель дає час Україні, аби ухвалити закон без обмеження роботи тих, хто захищає інтереси суспільні, та врегулювати тих, хто лобіює приватні.
Допоки не буде консенсусу з цього питання, просування цього закону буде вкрай складним, і я не очікую його прийняття до кінця року. Та й, власне, європейці від нас таких дедлайнів нам і не ставили.
Після цього на Україну чекає процес перемовин. І як довго триватиме, розрахувати неможливо. Українська влада за два роки розраховує впоратись з усім домашнім завданням.
Європа вже обрала для себе Те, що Європа буде розширена, до Європи, до Європейського Союзу доєднається вісім країн. Тому Україна рухається швидко, Україна диктує правила.
За стандартною процедурою десь ближче до квітня двадцять четвертого формуватимуть переговорну рамку. І лише потім можливий старт процесу, виконання реформ і ратифікація кожного розділу у парламентах держав-членів.
Це відкриття і закриття тридцяти п'яти розділів майбутньої угоди про вступ. Вони будуть стосуватися усіх аспектів нашого життя: транспорт, там, їжа і пакування для цієї їжі, екологія, освіта і культура.
Європейський Союз передусім єдиний ринок та і єдині цінності. Щодо ринку, тут умови сталі. Приміром, вимоги щодо харчової безпеки чи аграрної політики. Щодо цінностей, то йдеться передусім про верховенство права, пояснює міністр юстиції. І з цим буде складніше, бо єдиного механізму, як викорінити корупцію, не існує.
Відповідно, підходи, вони є індивідуальними і більше того, ми не можемо повністю скопіювати підходи, наприклад, Польщі. Існує ризик того, що до нас європейці будуть суворішими з тим, щоб такого роду проблеми не повторилися.
Другий ризик – повторити досвід Західних Балкан. Опитування там у двадцять першому показало, у Сербії та Північній Македонії сорок чотири та тридцять чотири відсотки громадян відповідно вважають, що їхня країна ніколи не приєднається до Є С. Адже їх завищені оцінки про швидкий вступ зруйнувало два аспекти, які забезпечують успіх євроінтеграції.
For enlargement, you need.
Нині ми завершуємо перше десятиліття в історії Є С, коли не було розширення. дві тисячі тринадцятий – дві тисячі двадцять третій роки. Звичайно, бракувало реформ, але й бракувало політичної волі. Є С не хотів розширюватися.
Україна ж розблокувала цей процес, стала фактично імпульсом розширення, каже пані посол. Тепер задача Києва – форсувати реформи, які можуть початися вже буквально з наступного року. Але це якщо цього грудня на саміті Є С усі двадцять сім країн-членів підтримують початок переговорів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.